Як ви називаєте статеві органи одне одного?
Коли кохаємось, я не кажу там, о, якийсь там.
А не під час кохання, як ви називаєте?
Просто кажу, заховай свого вужика.
Коли ми з Аліною займаємося сексом, вона ніколи не називає його вужиком. Вужик.
А як називається жіночий статевий орган?
У неї щелинка.
Фісташка. Взагалі-то фісташка – це мій улюблений горіх. То Сашко чогось, я не знаю, відколи це повелося, фісташка і фісташка. Думаю, ну нехай.
Тобто у вас секс – це такий фан, жарт, так?
Ні.
Ні, чому, не жарт.
Тут річ от у чому. Якщо ви займаєтесь сексом з чоловіком, у якого є пеніс, то ви займаєтесь сексом з чоловіком, у якого є пеніс. А якщо ви займаєтесь сексом з чоловіком, у якого вужик, то ви займаєтесь сексом із дивовижним мутантом.
Ні, ну я можу сказати, що у ліжку він звір. Справді.
Аліно, скажіть, будь ласка, як звучить запрошення до сексу з вашого боку?
Ми обходились завжди без слів. Я одразу згадала у світі тварин, як пташки одразу там якісь танці починають, хвости розпушують, крутять, вертять і отак запрошують до парування.
Як із вашого боку, Сашо, звучить запрошення до сексу?
А я не запрошую.
Так.
Буває таке, що вона тулиться, каже, втомилась, а я як бронепоїзд суну уперед і не бачу перешкод. Одразу, такий як тигр, нападаю, і погнали.
Чи знаєте ви, що якщо секс відбувається у парах не за обопільної згоди, то це означає насилля одного партнера над іншим?
Я тебе гвалтував, виходить?
Виходить, що так.
Це моральне і, виходячи з вашої історії, фізичне насилля.
Більше не буду.
Покажіть мені, будь ласка, яка ваша улюблена поза?
Я люблю згори.
Так, ти це... Я просто вже голова вмикається.
Саша, все гаразд, спокійно, можете дихати.
Ходи сюди, наїзниця моя, сідай.
А Саша лежить отак, руки ззаду.
Ні, Саша не лежить отак.
До речі, я йому це часто кажу, що ти дуже часто відпочиваєш.
Так?
Бо якщо я прошу, щоб він був згори, то йому складненько бути довго наді мною. Йому заважає пузо, йому дуже важко, він швидко втомлюється і все.
У мене є живіт, і я ним пишаюся. Мені насрати.
Покажіть вашу другу улюблену позу.
Вставай, мала. Так, пацани, камери заберіть. Вставай, я встаю, ось. Давай.
Поза собачки називається.
Так, найкраще мені в цій позі.
Так.
Який у вас буває оргазм?
Вагінальний, кліторальний.
Так.
До анального ми не дійшли.
Скільки слів ти знаєш, я такого не знаю.
У тому, що я бачу, присутній певний сміх і дитинність. Важливо пам'ятати, що ви двоє дорослих людей. Це означає, що варто впроваджувати більш дорослі комунікації одне з одним, плюс безпека, довіра і правда. І все взагалі буде добре.
Тепер кажу Сашко, не буде ніякого вужика і фісташки. Будемо дорослим сексом займатись із правильними назвами.
Фінальний результат Марія Фабричева озвучить наприкінці випробування. У тебе є контрацептиви?
Це зараз треба питати. Сашо,
А що таке?
будь серйозним.
Ти сексі, я хочу на тебе напасти.
Так тримай свого тигра в собі.
Скажіть мені, будь ласка, яка ваша улюблена і найчастіша поза?
Місіонерська.
Місіонерська.
Покажіть, будь ласка.
В сенсі. Фу, я не хочу.
Я так розумію, що все починається зі сміху. Ви смієтеся, потім займаєтесь сексом.
Ні, у нас.
Ні, вона просто соромиться.
Ну, просто треба. Ну, розуміти трохи. Мені було соромно і якось, не знаю, ніяково.
Гаразд, лягай.
Тобто лягай. Боже, мамо, не дивись на це.
Мами тут немає.
Дякувати Богу, бо зараз була б бійка.
За місіонерську позу?
Та за всі.
А мама не знає, що ви займаєтесь сексом?
Та знає, звісно.
Дякувати Богу.
Я гадаю, що для мами зайва інформація, в яких позах ми цим займаємось.
Добре. Який плюс цієї пози? Чим вона зручна?
Не знаю, так ми краще відчуваємо одне одного, бо лицем до лиця.
Катю, це так?
Так.
А вам вона теж подобається і вона вас влаштовує.
Так.
І ви отримуєте задоволення в ній.
Так.
Як часто?
Частіше за все в оцій позі.
А як зазвичай звучить запрошення до сексу?
Ми особливо не запрошуємо одне одного.
А як ви розумієте, спілкуєтесь телепатично?
Цілуватись починаємо.
Починаємо цілуватись.
Я вважаю, що чоловік має першим заводити про це мову. Я не можу на такі теми розмовляти, чесно.
А чому?
Тому що
Вона соромиться.
я соромлюсь.
Це важливо для того, щоб ви краще і краще розуміли одне одного.
Я їй теж про це говорив завжди.
Гаразд, тоді перейдемо до другої, найбільш вживаної пози, якщо ви її маєте.
Я згори.
Поза наїзниці.
Так. Я хоча б полежу.
А Рустем у цей час що робить?
Відпочиваю.
Відпочиває.
Ви вважаєте, що цю позу вигадали для того, щоб чоловік задрімав трохи?
Ні.
Іноді так відбувається. Рустем лежить і насолоджується життям, а я щось роблю.
Насправді сексуальний контакт – це не лише, власне, сам статевий акт.
Та ми це знаємо.
Помовч.
Статевий акт добре, щоб він закінчувався ласками та Катю, щось важливе зараз сталося.
Так. Коли вже все, то можна не одразу відвертатися спати.
Я не відвертаюсь.
Є така проблема, я б хотіла, щоб від Рустема було більше тепла до мене, якоїсь ласки, щоб він думав не лише про своє задоволення, але і про моє. Якщо він все нормально, зробив усі справи, а я нібито ні, питає, ти все? І я така ні. І все.
І все?
Ну так.
Егоїст?
Так.
Я взагалі-то не завжди думаю лише про себе.
Я тобі кажу, щоб ти взагалі не думав лише про себе, а думав про обох. Якщо я не закінчила, отже, щоб він там простимулював мені.
Дорогу в небо.
Ідіот.
Я звернув на це увагу, я це почув, я буду виправлятись.
У вас є якісь висновки?
Треба більше спілкуватись стосовно цього і не закриватися одне від одного в сенсі сором'язливості чи чогось іще.
Я буду шукати нові ерогенні зони і перестану бути егоїстом.
Це було корисне випробування, хоча ми спочатку м'ялися, соромилися, але я, наприклад, зрозуміла те, що мені іноді треба говорити на якісь теми, бо якщо я буду про це мовчати, Рустем ніколи не дізнається, що мені це не подобалося чи це не влаштовувало.
Давай ми з тобою домовимось, що якщо ти хочеш якогось продовження, ти мені про це скажеш, і я буду старатися робити так, щоб ти теж.
Не старатися, а робити, Рустеме.
Старатися робити. Та я зрозумів.
Сьогодні ми дослідимо ваше сексуальне життя.
Я вважаю, що до сексолога треба ходити лише тоді, коли є проблеми в сексі. Я не йду, наприклад, в поліцію, якщо у мене немає проблеми з законом або нічого не трапилось. Дурня.
Як звучить запрошення до сексу з твого боку, Сашо?
Якщо чесно, я така людина, я не можу про це розмовляти із кимось.
А він має на увазі, що він просто соромиться про це говорити.
Я завжди кажу: кіт, давай займемося сексом, все.
Чи я правильно почула, що ви сказали кіт?
Кіт, так. Я її називаю кіт. Це лагідно.
Мені подобається, чому ні.
Вона знає, що я звертаюсь до неї. У нас навіть кота вдома немає, тому я кішок взагалі не люблю. Просто коли я її називаю свою Женьку Женею, я її називаю. Їй це не подобається. Якщо я Женю назву перед сексом на ім'я, сексу не буде, простіше кажучи.
Якщо ви кличете кота до сексу, то на рівні несвідомого ви запрошуєте до сексу і займаєтесь сексом із котом.
Підсвідомість – це зовсім інше.
Так.
У кожної людини своя підсвідомість.
Отут я з вами повністю згодна. Свідомість, яка заточена на патології, працює зовсім по-іншому, не так, як свідомість здорової дорослої людини.
Усе отак от, з підковиркою, окей.
Давайте поки що залишимо вашу темну підсвідомість, і я запитаю Женю. А як із вашого боку звучить запрошення до сексу?
Я найчастіше кажу «я хочу тебе».
Так, добре, по-дорослому.
Ми дорослі люди.
Давай без жартів, будь ласка. Я можу до нього чіплятися в громадському місці. Чому ні? Якщо ти мене збуджуєш, якщо я тебе хочу, чому ні? Він зупиняє мене, він любить, коли все за стандартом. На ліжку, коли нам комфортно, тепло. А я кажу, давай отам, десь, на столі, на підвіконні, на балконі. Ти нормальна? Чому ти себе так поводиш?
Женю, скажіть мені, будь ласка, як називається чоловічий статевий орган вашого партнера?
Член.
А як ви називаєте статевий орган вашої партнерки Жені?
А ну?
Я не знаю, як назвати. Пісюрка, напевно.
Річ у тім, що він особливо ніколи і не називає її ніяк.
Навіщо мені якось називати?
А саму назву знаєте?
Є те, що пишуть на парканах. Я не буду це повторювати, бо я вихований хлопчик.
Сашо, я розумію, що ви вихований хлопчик, але я ж не питала, що пишуть на парканах. Я запитувала, який мають вигляд і з яких компонентів складаються жіночі статеві органи.
Статеві губи, клітор, все. Просто в анатомії я взагалі якось щодо статевих.
Мене завжди дивувало, як люди живуть статевим життям, не знаючи, як влаштоване їхнє тіло.
Якось живуть.
Тоді покажіть мені, будь ласка, першу позу, в якій ви найчастіше любите займатися сексом.
Мала, показуй.
Тоді лягай.
Просто тут, так?
Так.
Тут усі натопталися.
Сашо, лягай отак.
Все, не крути мене. Я зараз реально психону.
Ну, чого ти тупиш?
Просто до чого тут це? Ти знаєш, що я не люблю про всю цю хрінь розповідати, тим більше перед камерами. Ти зараз починаєш мене крутити.
Це не хрінь, це ваше сексуальне життя.
Згоден. Поїхали.
В нашій парі я більш розкута в цих моментах, ніж Саша, і йому взагалі. Він скутий неймовірно. Отак от.
Я навіть кепку ніколи не знімаю. Та я жартую. Ставтеся до мене із гумором. Я завжди позитивний чувак.
Я ставлюся до вас абсолютно позитивно.
Ні, ви ставитесь дуже серйозно. Я розумію, сексолог, така робота.
Ви не розумієте, бо ви ніколи не працювали сексологом.
Я думаю, Сашо, закрий рота. Навіщо це робити? Зараз реально серйозна розмова, а ти дебільні жарти відпускаєш.
Можна вона злізе?
Ні, ми тільки почали. Отак от ви руки зробили, вам комфортно?
Я так слухаю вас, я ж не займаюся сексом. Коли я важив 117 кілограмів, це було в 11 класі, у мене такі комплекси були. Той маленький хлопчик в мені ще залишився, повненький, десь знизу, реально. Це така хрінь.
Покажіть мені, будь ласка, другу вашу улюблену позу, якій ви віддаєте перевагу.
Ми її довго використовувати не можемо, бо в мене одразу ноги судомить.
У Саші погана розтяжка.
Можна розтягувати м'язи, зміцнювати ноги.
Ви мої ноги бачили? Куди їх далі зміцнювати?
Що таке?
Мене дратувало те, що мені холодно, мені некомфортно, мені соромно. Тому що, вибачте, синці на ногах і попа не накачана. Ти хоча б у майці, нічого не видно, лише твої руки красиві. А я трясця. Оце, розумієте? Ще й він своїми жартами дебільними мене дратував.
Сашо, а ви плануєте розвивати свої стосунки далі?
Ми їх тут і розвиваємо.
Так. Бо ви постійно шукаєте причини, чому ні. Можете продовжувати гаяти час і огризатися на мене.
Я не огризаюсь.
А можете звернути увагу на
Вираз обличчя Жені.
вираз обличчя своєї партнерки Жені та спитати Женю, що відбувається.
Що таке?
Женю, ви розчаровані. Я правильно зрозуміла?
Трохи.
Прикольно.
Замість того, щоб огризатися, просто подивитись і сказати: «Окей, я запам'ятав, спробую». Я часто прошу Сашу спробувати щось новеньке, а не працювати за заяложеною схемою. А він, Саша, більше скутий у цьому. Я просто хочу, щоб ти був більш розкутим, щоб просто не боявся.
Давайте підіб'ємо певні підсумки. Буде корисним, якщо ви будете більш відверто говорити одне з одним. Якщо ви будете називати одне одного на ім'я, та якщо Саша буде проявляти усі можливості свого тіла, і тоді Женя буде отримувати ще більше задоволення.
Це правда.
Все, стій.
Отут чи далі?
Підходьте ближче. Скажіть, будь ласка, а чи відчуваєте ви потяг одне до одного?
Так.
Звісно.
А сексуальне збудження відчуваєте, коли поруч?
Так.
Марго, а як ви розумієте, що ви збуджені сексуально?
Я вперше в житті не знала, що сказати. У мене мову відняло. У мене в роті пересохло. Горло взагалі кудись пішло. Ну, просто хочу. Ну, не знаю, як я розумію.
Я сам намагаюсь її до цього заохотити. Усіляко намагаюсь збудити, поцілунки, потім масажую їй груди, потім мастурбую їй.
Господи, Діма!
І таке буває.
Отак я хотіла зникнути, зникнути. Будь ласка, зникнути. Не допомогло, я не зникла.
Так. І таке буває, так.
Який жах.
А чому жах? А вас це лякає, коли Діма робить вам стимуляцію клітора?
Ні, я просто соромлюся про це говорити.
А як ви розумієте, що ви хочете сексу з Марго?
Мені вона подобається, подобається займатися з нею сексом.
А ви допускаєте, що до Маргарити можуть відчувати потяг і збудження інші чоловіки?
Те, що хтось там відчуває якийсь сексуальний потяг, це його особисті проблеми.
Навіть одна згадка про те, що Марго може викликати інтерес ще у когось із чоловіків, досить болюча, як я бачу.
Та звісно.
Повернемось до сексу. І я хотіла б вас попросити показати мені першу позу, яку ви найчастіше використовуєте під час інтимного життя.
Найчастіше це я згори.
Прошу вас.
Дімо, що ти робиш? Мене не можна зараз чіпати. Так.
Усе.
Зачекайте секундочку. Стоп, стоп, стоп. Це зараз що було?
Я просто дуже.
Соромиться просто.
Тіло не обдуриш. Коли йде відштовхування партнера, коли соромиться, і в гармонійній парі, навпаки, хочеться притулитися до партнера. За захистом, за підтримкою.
Так, він просто все дуже різко почав, тому я й сказала: Діма, зачекай.
Він завжди так починає секс.
Так. Я його відштовхнула, Я не хотіла це зробити. Тобто я це робила не цілеспрямовано. Я навіть не думала про те, щоб його відштовхнути.
Ви, в принципі, довіряєте своєму партнеру?
Я йому довіряю цілковито і повністю.
Я хочу сказати, що довіра порушена. З якої причини я не знаю, але ваше тіло спрацювало миттєво.
Насправді це дуже довга тема, з якою ми досі не можемо попрощатися у наших стосунках. Мені здається, що він мені не так довіряє, як я йому.
А що це за причини, Дімо?
Маргарита була зі мною і водночас паралельно вела стосунки ще й з кимось. Я цього не знав. Був один такий момент. Я приїжджаю до неї додому і не казав, що приїду до неї. Я їй постійно телефоную, а вона не бере слухавку. Набираю маму Маргарити, вона говорить, що та у Марини. Я сідаю в машину, їду до Марини, а її там нема.
Ну, все зрозуміло, Дімо.
От тому підірвана довіра. Я з нею навіть не хотів бачитися, розмовляти, нічого не хотів взагалі. А потім ми з нею зустрілись, поговорили, якось все отак, отак, отак. Потім оцей проєкт, потім все. От, загалом. Десь у підсвідомості мене це мучить. Те, що це може рано чи пізно повторитись.
Коли ми починали з ним стосунки, вдруге після розриву, я кажу: Дімо, ти ніколи не зможеш цього забути і пробачити. А весь час дорікати, так не буде, я так не зможу. Те, що він сказав мені: Марго, все можна вибачити, все можна забути, ти про це не думай, я тобі все пробачу.
Що вона може зробити, щоб ваша довіра збільшувалась?
Я не знаю. Вона знала, як її втратити. Тепер нехай дізнається через якісь свої вчинки та дії, як цю довіру можна відновити.
Це звучить так, ніби вам вигідно, щоб Марго якомога довше відчувала себе винною щодо вас.
Ні, це не так. Я не хочу, щоб вона відчувала себе винною. Але це так і є фактично. Вона винна.
В усьому в наших стосунках винна я.
Вона мене зрадила. Як це іще? Як?
Давай хоча б у чомусь не вигадуй. Я не зраджувала його, господи. Просто я не закінчила одні стосунки і вскочила в інші. Бо я хотіла перемкнути свою увагу з Діми на когось. Ти просто розказав найгіршу частину мою. Тепер розкажи свою. Давай розкажи, чому я тобі не довіряю.
Я за тебе говорив, розкажи за мене.
Я хочу, щоб ти сам.
А раптом я розкажу не так.
Ти сам розкажи про себе.
Я хочу, щоб ти озвучила.
Ми зустрічалися протягом 5 років і жили на моїй території. Жили майже завжди за мій рахунок, за мамин рахунок. Він нічого не робив, у нього не було жаги до життя. І він нічим не займався, сидів удома, втикав у комп'ютер. Мені батьки сказали: добре влаштувався Діма, класно йому живеться. І він себе ні в чому не напружував. Ось через це я йому трохи не довіряю. Не те, що не довіряю. От він говорить, що пішов на роботу, але не факт, що все складеться. Він мене ніколи не зраджував, ні. У мене до нього геть у іншій сфері недовіра. Я маю сумніви, що він чогось зможе добитися в житті. Я Дімі довіряю, але у мене є всередині мене.
Так, але. Ні. Так, але. От давайте до цього але.
Я саме про це. І зараз він може так само сісти вдома і сидіти, і нічого не робити.
І на цьому ґрунті ми з нею розлучилися через це.
Отже, ми маємо глобальну недовіру у вашій парі. Глобальні причини і глобальне узагальнення, що не дають вам домовитись.
У тебе є підстави мені не довіряти. У мене теж є підстави тобі не довіряти. Але чесно, я про це намагаюся не думати. Я хочу тобі довіряти, але хочу, щоб у нас з тобою все було так, як було раніше. У нас були стосунки. Адже так? Ти згоден? Просто скажи.
Так, я ж тобі говорив.
Я хочу, щоб між нами знову була довіра, щоб ми одне одному довіряли.
Так її немає. І це знаєш як?
Дивися, Дімо.
Дивись, от щойно ситуація з сексологом.
Я хочу, щоб все було добре.
Так, але, так, але.
Що ти робиш?
Розумієш?
Дімо, сиди далі, вперся, як баран якийсь. Не чуєш мене? Я намагаюся знайти щось спільне, щоб не було ніякого конфлікту, щоб все було добре. А ти сів отак і зі мною розмовляєш.
Усе, вже не розмовляю.
Все.
Все.
Ти не помиляєшся.
Так.
Ні в чому.
Так.
Тільки я помиляюся. І на початку проєкту лише я винна в усьому.
Та якби не ти, мене взагалі б тут не було.
Та все, я згодна.
Подякуй собі за це. Молодець. Ми з Маргаритою спілкувалися з цього приводу разів 20, напевно. І щоразу ми після розмови поверталися до одного і того самого. До одного і того самого. Якщо вона ще раз повернеться до цього, або я до цього повернусь, тоді в наших стосунках більше нічого гарного бути не може.
Інтимне випробування добігло кінця. Настав час підбити підсумки.
Як ви сьогодні зрозуміли, в здоровому дорослому сексі є 4 правила.
Ну, обійми мене хоч трішки.
Усі стоять.
Ну і що? Ми як усі?
Секс повинен бути безпечний, за обопільною згодою.
Та заспокойся.
Ну, скажи мені.
Обов'язково на радість для двох та зі щасливим фіналом.
Дімо, я лише запитала.
Встань на оту дощечку. От такою. Отак.
Дякую.
І найголовніше, секс має бути.
Це факт.
Сьогоднішнє випробування було спрямоване на те, щоб я змогла проаналізувати, наскільки ви близькі, чуттєві і можете довіряти одне одному в сексі. Усі свої висновки я передам Саші з Вірою. А вам зичу доброї ночі.
Не хочу я просто про це розповідати на камеру те, як у нас відбувається секс.
Реально, я, наприклад, хочу спробувати ще щось нове.
Кіт.
Я хочу, щоб ти був готовий до цього.
Чекай, я готовий до цього.
Бо я у тебе тигриця.
Ти тигриця.
З вправністю кішки і таке інше.
У нас позиції, крім цих трьох, іще набереться штук 20, які ми можемо просто показати.
Ого.
Зачекай, тебе щось не влаштовує в мені в сексі?
Ні, все гаразд.
І в мене все гаразд.
Я казала про те, що все добре.
Ти мене влаштовуєш на всі 200%.